Всім привіт! Як і обіцяли, продовжуємо серію відео про Закарпаття. І сьогодні покажемо ще одне цікаве місце відпочинку. Це дуже відомий комплекс Деренівська купіль, який має своє термальне спа, свій бювет з мінеральними водами, свій великий дендропарк. Але скільки коштує таке задоволення і чи варто воно цих грошей? Давайте дивитись. Ну і не забудьте переглянути наші попередні відео про відомі курорти Закарпаття, такі як Солотвино, Велятино, Берегово, Косино, новий аквапарк у Мукачево та Невицький замок. Також ми будемо надзвичайно вдячні за підписку, вподобайку та коментар. Всім привіт! Сьогодні ми вирішили поїхати в дендропарк в комплексі Деренівська купіль, бо сьогодні настільки холодно.
Бо?
Ми спочатку хотіли поїхати сюди в термальні їхні басейни, спа-комплекс, срібні терми. Але подивилися, що погода така холодна, а в них практично всі басейни на вулиці, і тому не було сенсу платити такі гроші, бо, до речі, вхід в срібні терми з дорослого вісімсот гривень і з дитини чотириста гривень. І нам би це виходила дуже велика сума. Тому ми вирішили просто поїхати погуляти по дендропарку, подивитися, що тут взагалі є. Декілька років тому промайнула інформація, що цей комплекс весь хоче придбати Періс Хілтон. І начебто, що вони вже аж дійшли до того, до заключення контракту про купівлю. Але так чомусь далі діло і не пішло. Це ще такий один нюанс, чому нам було цікаво сюди приїхати. Типу, що тут такого, в чому тут родзинка, що навіть сама Періс Хілтон захотіла в Україні придбати цей комплекс. Але це було ще дуже давно.
Та це дуже давно було. Це не пару років.
Це навіть ще до корони було, за пару років.
Да.
І так справа не просунулася в них, і вона не придбала цей комплекс. Цікаво, що тут є такого екстраординарного. А, до речі, вхід просто в дендропарк також платний. Ось на нас такі ось зелені бейджики. На дорослого сто гривень, на дитину п'ятдесят гривень. Паркування автомобіля безкоштовно. Тут один в'їзд і потім ось так по колу виїзд. І ми йдемо гуляти, дивитись, що тут є цікаво. Така площа дендропарку велика. Оця територія мені дуже подобається. Тут багато троянд різних-різних сортів. І отут уже починається такий справжній дендропарк з квітами, з якимись скульптурами. До речі, цікава така скульптура. Йдемо трішки по стежках, погуляємо. Люблю нюхати троянди, нюхаємо. Боже, як неймовірно пахне ця рожева, це просто щось. Ти знаєш, кожен сорт троянди пахне по-своєму. Оця троянда пахне неймовірно. Lady Shallow. Це німецька троянда, чайно-гібридна Мері Енн. Запах просто, просто бомбезний, понюхай.
Ялинок багато різних сортів. Ну і троянд багацько. Дійсно класно. Гарно. Я... Ой, тихо. <laughs> Чуть не впала.
Мало в троянди не впала.
Було би штраф дістала, що помнула майно їхнє. Ні, я не шкодую, що я сюди приїхала. Я таке люблю. А ти?
Я тебе привіз.
<laughs> Тут прям трояндовий рай. Особливо для такого трояндомана, як я, фанатика троянд. Який мій улюблений колір троянди?
Червоний.
Вишневий такий, насичений. Я ще тут такої не бачила. Та, троянди трішки вже відцвітають, але все рівно тут різні сорти. Ось ця, подивись, така геть не схожа на троянду, такий має відкритий цвіт. Троянда паркова. Рапсодія, Rhapsody in Blue, рапсодія в блакиті. Ух ти! Клас! Який це титанічний труд доглядати за трояндами, за всіма кущиками, все це прибрати. Навіть от сто гривень, що ми заплатили, ну, це ніщо.
Це ніщо.
Це труд великої кількості людей, ось це все організувати і підтримувати. Ось такій красі. До речі, ось цей дендропарк мені нагадав в Гамбурзі парк, ми там ходили, гуляли, і там був Розенгартен з дівчатами у вересні нюхали трояндочки. Це мені так нагадало. Навіяло спогад <laughs> про Розенгартен.
Злоденчик.
Магнолія ліліє квітна жовта, але ще не цвіте, але має ось такий якийсь, е, можливо, це відцвіло вже щось.
Це вже відцвіло, і це типу як плоди.
Та плід. Магнолія обернено яйцевидна. Вау! Ми знайшли магнолію, яка цвіте. Але що зараз сонечка немає, вона не розпустила свій цвіт. З висоти ми побачили, що тут струмениться водичка. Таке маленьке озерце, фонтанчик. Ну, цікаво так зроблено. І звідси наче розходяться арочки. Ой, ой, тут хтось прилетів, а я тут нюхаю. <laughs> Ну, ну, абсолютно інший аромат. Такий, такий солодкий, такий просто неймовірний. Так, мені тепер треба кавові зерна. Знаєш, як нюхають парфуми? Кавові зерна. О, це класно пахне. От щойно, чисто заради цікавості, відкрила букінг і подивилась, скільки би коштував ось цей готель. Це з дорожчих, бо тут є дорожчий Деренівська купіль і є готель Ірис by Деренівська купіль. А то я навіть просто апарт-готель Деренівська купіль. Та. То готель Деренівська купіль нам би коштував зі сніданком на добу вісім триста. Від вісім триста. Є й дорожчі номери. І це навіть чомусь мені не підтягло номери з доступом до СПА і з all-inclusive. Я думаю, там ціна була би і п'ятнадцять. Тому тут такий рівень високий.
Дощ. Дощ. Так, а ми прямуємо трішки на лавочку сісти відпочити, а потім піти до головного корпусу.
Ну, які рибки плавають.
Видно, ось яка рибка плаває тут в озері. Ще побачила рибок двох. Тут біля озерця такий кедр класний, розлогий. Ось позаду мене основний басейн цього комплексу, але ніхто не купається, бо, ймовірно, на вулиці е, в басейні водичка прохолодна. Там, видно, струмениться водичка в басейні. А ми йдемо далі дивитися. Тут все поруч. Головний корпус, бювет, срібні терми, щось ремонтують. Йдемо оздоровлюватися. Ходи пити мінеральну водичку. Почитаємо спочатку, що, про що це, що, що це за водичка. Ага.
Що що?
Є два види води. Закарпатська один і Закарпатська два.
Закарпатська один відома, да? Сильно газована.
М-м. Має гран-при. Ти будеш пробувати? Потрішки, так.
Я найду.
Спробуй.
Найду, найду.
Закарпатська один.
Франко.
В моєму віці, так. Треба лише такі, такі води пити. А ну, спробую, я ще спробую гарячу Закарпатську. Так, і не дуже відрізняється.
Не?
М-м. Яка тут алея красенна. Ще б я знала, як ця квітка називається. Це теж гортензія, але бач, трошки інший вид.
Угу.
Великолиста Блаумайс. О, а тут уже така, до якої ми звикли. Красива.
А тут знову не така.
Так.
А там така. Тут не така.
Он, дивись, кущики поєднані і блакитне, і рожеве.
Тут теж. Ага, да, цікаво.
Ну, гарно так. Гроно нагадує наш бузок цієї гортензії.
Або виноград.
Або виноград. Нарешті ми дійшли до головного корпусу. Ось буквально бювет, ось головний корпус і ось ресторан «Саламандра». Тут цікаві такі жабки і саламандра. Бачиш ящірка на камінчиках?
Угу.
Саламандра.
Ну, гарно виглядає ресторан.
Дуже гарно ресторан такий на воді. Краса.
Красиво зроблено.
Мені здається, головний корпус на ремонті. В принципі, це, напевно, вже і закінчення цієї території.
Ні.
Ні, там ще є далі щось.
Мені ніби так.
Ну, зараз глянемо, що це за рослина.
Бамбук.
Бамбук написано?
Ну, то видно, що бамбук.
А, ти по цьому орієнтуєшся. Дивись, як цікаво, вон, бачиш, зроблена металева така фігура.
Ага, яка.
Йдемо ще трішки далі, подивимося, що є. Написано було, що місце для альтанок. Зараз глянемо, що там. А ми зараз йдемо ось через такий мостик сюди далі. Тут ще якась така паркова зона, алея. І дуже гарно річку облагородили. Такі каскади, водоспади. Здивував надпис «Приватна власність». І тут таке, як шале, будиночок. Ймовірно, хтось його собі знімає і проживає на території Деренівської купелі. Або що. Тут також.
Може він здається, а просто щоб не, не ходили туристи.
Можливо, він здається, так. Щоб лишній раз не ходили попід вікнами, не заглядали в вікна такі туристи, гості, як ми.
Десь. І нікого не потрібно, природа сама так <laughs> все гарно зробила.
Та, очерет, дерева, квіти там ростуть.
Квіти. І непотрібної людини. Як гарно дерева.
Йдемо на лавочку, під арочку і зробимо висновки свої про те, що ми тут побачили. Ну, ми так подумали, порахували, що приблизно та сама ціна за тиждень, як їхати сім'єю в Єгипет. От щоб побувати тут і відпочити, та сама ціна виходить. Що хороший готель в Єгипті, що тут. Але в Єгипті ти платиш ще й за Червоне море, переліт половину суми. А тут, ну, це на інший рівень достатку розраховано. От таке. Приїжджаєш і живеш на такій закритій території, в тебе є все, і місце для прогулянок, купа альтанок, лавочок, є термальні різні, там один термальний басейн, є спа, є ресторан. Цікаво, цікаво, але трішки задорого для середньостатистичного українця. Завершили ми вже нашу прогулянку, і ми так подумали, от в готель трішки задорого приїжджати, як я вже сказала. Занадто дорогий відпочинок особисто для нас.
Для нас.
А от по дендропарку погуляти дуже класно, вартує. Вартує тих грошей. Це й не є великі гроші.
Для тебе.
Ну, я таке люблю. Мені тут сподобалось. От скульптури, дерева, квіти, рослини – це все моє. Це вартує того, щоб тут побувати. За спа-комплекс не знаю, чи він вартує тих грошей, от два басейни, тому що ми там і не були, але, чесно, об'єктивно кажучи, ми були Велятино, Берегово, Косино, Вчора були в Мукачево в аквапарку, реально є цікавіші такі локації.
Ми не були. Та багато де.
Ну, але тут плюс для тих гостей, які сюди приїжджають і тут живуть, от для них це великий плюс, що є такий спа-центр. Хоча якщо ти живеш в цьому готелі «Ірис», то ти не маєш безкоштовного доступу в спа-центр, а лише якщо живеш у головному корпусі, але він, відповідно, й дорожчий вдвічі. Все, всім дякую за перегляд, па-па. Дзвонить.